Всіх вітаю в себе на каналі. Привіт усім! Трішки прогуляємося по нашому дворику. Дивіться, які в нас квітують красиві півонії. Моя любов. Мама їх садить, вирощує, доглядає. Є ще навіть пупляхи. Ну, просто неймовірно гарно. Тут навіть троянди ще будуть пізніше. Також дуже гарні. Тато нещодавно покропив цю троянду. Вона щось у нас зазвичай хворіє. Так, а що в нас тут? Клематис дуже гарно поплівся он. Ця троянда дуже гарна. Мені також дуже подобається, вона аж до морозів квітує. Дуже-дуже гарна. Підемо, сходимо в господарчий двір, глянемо, що там. Спека в нас. Дуже часто світла нема, його більше нема, чим воно є. Так що якось так. Але треба якось позитивно мислити і щось далі робити. Дивіться, які бутони, скільки, скільки бутонів. Ця заквітувала, біла. Ну, дуже-дуже гарно.
Кожного дня ось таку фуру трави ми нариваємо для наших тваринок. Ось як уже для молоденьких каченяток заросла травичка. Ось пішов такий дощ сьогодні, прям ливень. Змочив трошки земельку, вже й не треба поливати. О, зараз ми подивимося до Гоші. Що ж вона там робить, як вона там сидить? Уже сьогодні чотири дні сидить. Уже підперла сливу. От, тому що слив багато і вже гілочки гнуться донизу. Ось верба, яка гарна, а там уже видно цю безколючкову троянду. Ось, ніхто ніколи не каже, що це троянда. Вона така специфічна, цікава, але коли вся заквітне, то ніби водоспад такий білий, аж піниться. Дуже гарно. Ми її виробили в цьому році, три, одну, одну третину залишили. Це троянда. А ось так квітує чорна бузина, лікарська рослина. Ось. З неї у домашніх умовах мої родичі і знайомі роблять сітро.
У нас тут трохи пройшов дощ, поналивало, ну, але все одно дуже тепло. Бачите, гуси ходять, качки. Нічого особливого і нема такого цікавого, щоб показувати. Знімаємо набагато менше зараз, ну, але так. Ось тут Гошка сидить на яйцях. Такий змайстрували їй короб, бачите, вона там сидить, не буду лізти. Але гусенята, якщо будуть, то їх мають забрати. Собі залишати в цьому році гусенят ми не плануємо. Ну, нема в цьому ніякого сенсу. Ми їх не ріжемо, та й так. Максимально даємо зараз зеленушку курочкам, качечкам, індикам, всім підряд. Вони її обожнюють. Вон пішла спека, та й вже той зеленушки й не буде, на городі не так багато. Але треба, треба давати, тому що вітаміни ніхто не відміняв. І це дуже корисно. Воду постійно змінюємо, коли є електрика, але також з цим важко, так що не знаю, як далі буде. Качок я випустила сюди в основний двір, бачите, вони воду їм капарять. Але так краще, тому що коли вони сиділи там закриті в себе в вольєрах, то вони не неслись. А цей гусачок постійно стоїть біля своєї гусочки, гошки. Не кусається, це молодий гусачок. Вони поділилися на пари. Старий гусак взяв собі молоду гусочку, а цей молодий взяв собі гошку. Якраз вони вийшли, що не, ну, не одної крові. Ось так, що він у нас там сидить, насиджує, а він її охороняє. Бачите, але не нападає. І не дається, щоб його чіпали. І сам не нападає. Такий цікавий гусачок. Я люблю гусей, я не знаю. Поки що не плануємо збувати повністю гусей, плануємо залишити собі пару гошку і гусачка. Одну пару ми плануємо продати. Ось, гусеняток не будемо собі залишати, нема зараз можливості, дуже нестабільно все. Ось так що потроху всього. Тому що, ну, знаєте, всі час такий, що якби невідомо, що воно буде далі. Світла більше нема, чим є. Так що такі справи, так. Ще раз заглянемо до Гошки. Сидить, сичить, їй дуже спекно. Дивіться, квочка летить, біжить. Собі трішки курчаток залишимо. Мішаних і бентамочок, напевне. Ну, не знаю. Якось так, бачите, квочка зараз буде витріпуватися. Відпочиває трохи, зараз буде блошок вимивати. А зверху тут на кролятнику, в якому нема кроликів, індичка несеться, оця сіра. Ну, вона бісновата трохи, так що до неї краще не лізти. Ось, бачите, яка ух, бандитка.
Е, ну, садовити в цьому році індичок я не буду на яйця. І індичат також не буде. Так що я не хочу. Пару індичок залишилося і того достатньо. Ще просили мене кроликів показати. Ось дивіться, які красунчики малі. Часто просять, ну так, знаєте, як ми сьогодні вирішили пройтися, подивитися, то покажу вам ще й кроликів. Це молоднячок у мене такий, бачите, метелики, сіренький, гарненький. А за фірткою у нас краса. Троянди, як завжди, тут дуже гарні. І з цього боку коза трохи вибігла, їх попсувала, але є. Дуже, дуже гарні. Ну, як завжди, сусіди ламають собі. Не знаю, що тут скажеш. Тільки нецензурщину хочеться сказати. Ось. Батьки доглядають, а вони їх так нещадно ламають. Який настрій, таке і відео десь <laughs> приблизно виходить, бачите? Ну, зараз важкі часи, ці часи вже довго в нас. Як воно далі буде, не знаю. В будь-якому випадку тримайтеся всі. Дякую всім за перегляди, дякую, що дивитесь. Питайте, як наші справи. Ну, дасть Бог, в майбутньому буде краще. Поки що є, як є. Трішки вам краси. Всім пока-пока. До зустрічі!